Всім привіт! Ми зараз знаходимося на березі фінського озера Бодом. Я думаю, що багато моїх підписників вперше чують назву озера Бодом, але тим не менш це одне із наймістичніших місць у всій Фінляндії. Поруч із ним починається національний природний парк Нууксіо. І тут в минулому столітті, всередині минулого століття, відбувались серійні вбивства, а одно із них називають навіть масовим. Не знаю, наскільки це масове, загинуло 3 підлітка. Одному вдалося вижити. Звісно, винні не були знайдені. Так ось, якщо детально почитати та подивитися відео про ці випадки, стає очевидним, що вбивства на озері Бодом дуже-дуже схожі на вбивства всім відомої групи Дятлова. І не тільки схожі, а вони просто двійники, як дві каплі води. Найбільшого розголосу, звісно, набуло вбивство 3 підлітків і каліцтво четвертого. Але до цього були і інші зникнення людей, і їх знаходили похованими в парку, в болоті. Дуже, дуже наглядно те, що над їхніми могилами завжди стирчала свіжа зломана ялинка. Ну, кому я багато не буду розповідати про ці випадки, про зникнення, про вбивство, про містику. Кому цікаво, той може знайти в інтернеті дуже багато інформації про вбивство на озері Бодом. А зараз тільки покажу, що на його берегах мені буквально за 2 дня попалося на очі. Ну і навколо озера трохи зніму краєвидів.
Ти принес.
Так, а тут ось інформаційний стенд від Національного природного парку. Це ось його карта. Далі опис, я так розумію, опис парку та його мешканців, позначення в самому парку. Ну і інформаційні стенди по вихованню молоді, я так розумію. В такій іграшковій формі стенди по вихованню молоді. Тут прикольно, що стежки розмічені іноді просто на самих деревах. Якщо ти йдеш по зеленій стежці на 13 кілометрів, ти можеш зустрічати ось такі мітки. Ось такі мітки на деревах без всяких там табличок. Ось так. І спробуй ще не заблукати.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. <laughs> Тут така висота, що я через кросівки <laughs> пальцями ніг увіп'явся в каміння. Ой-ой-ой. Прикольненько. А камінці-то ось тут зібрані. Ось видно, що буквально, ну, може, тиждень максимум тому камінці збирали. Збирали в лісі камінці. Дуже класно.
Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Тут треба знайти місце під пастку. Не інакше. Біля озера ростуть ось такі ялинові ліси. Тут дерева народжуються і помирають своєю смертю. Так, і ось, дивіться, я не знаю, що це. Воно без запаху, абсолютно без запаху. Це хутро, це вовна навіть чиясь шерсть. Чия така шерсть, я не можу продумати. Ну, мабуть, оленя, але хіба що зелені чиї дупи. Та ще й довга. Ось такі тут тварини зустрічаються. Ось такі цікаві споруди. Зазвичай вони стоять збудовані на межі сухого лісу та болота. Дякую всім за увагу та терпіння.